Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо на дуже цікаву та практичну тему, яка стосується кожного, хто тренується в тренажерному залі. Це тренування до відмови. Що таке тренування до відмови? Що таке відносне та максимальне зусилля? Кому підходить тренування до відмови, а кому краще їх уникнути? Підписуємось, ставимо лайки, поїхали! Інформація допоможе вам тренуватися більш ефективно і без зайвого стресу. В першу чергу давайте розберемося, що таке відносне зусилля. Це зусилля, яке ви прикладаєте під час виконання вправи по відношенню до вашої максимальної сили м'яза. Це допомагає зрозуміти, наскільки близько ви наблизились до м'язової відмови. Тепер розглянемо метрики для вимірювання цього зусилля. Перше – це рейтинг навантаження, що сприймається м'язами. Це шкала, яка використовується для оцінки навантаження. Друге – це RIR або повторення до відмови. Метрика, що показує, скільки повторень ви могли б зробити до відмови. Наприклад, якщо RIR має значення 0, це означає, що ви більше не зможете зробити жодного повторення. А якщо RIR 2, це означає, що ви могли б зробити ще 2 повторення. Що говорять дослідження? Дуже люблю дослідження. Нещодавні дослідження показують, що тренування до повної відмови не завжди потрібні для максимального зростання ваших м'язів. Посилання на метааналіз я прикріплю в описі. Наприклад, дослідження, яке було проведене на тренованих спортсменах, показало, що тренування з RIR 2 настільки ж ефективне, як і тренування до повної м'язової відмови. А тепер поговоримо про практичне застосування. Не обов'язково тренуватися до відмови в кожному підході. Це може призвести до перетренованості та м'язової втоми. Фокусуйтесь на менш комплексних вправах, наприклад, краще тренуватись до відмови в ізоляційних вправах, а не в складних базових рухах. Знову ж таки, мова не про новачків. Зважайте на індивідуальні особливості. Ваш сон, харчування, рівень стресу в першу чергу впливають на відновлення та результативність ваших тренувань. Індивідуальний підхід до тренування. Якщо ви тільки починаєте займатися в залі, ви не прагнете працювати до відмови в кожному підході, ви кайфуєте. Вчіться слухати своє тіло та правильно дозувати навантаження. Регулярність та розумний підхід до тренувань – це ваш ключ до успіху. Плануйте свої тренування. Заздалегідь продумайте, які вправи ви будете виконувати, В яких підходах варто досягати відмови. Це допоможе вам зберегти мотивацію та уникнути перевантаження, перетренованості. Пам'ятайте, що важлива не тільки максимальна вага або кількість повторень, а й ваша техніка, регулярність та загальний стан здоров'я. Тож давайте тренуватися розумно та ефективно, щоб досягти своїх цілей та отримувати задоволення від самого процесу.